Привіт, любі дорогі Терези! Це ТароПрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, а яким буде червень місяць, в яких енергіях пройде, що скажуть карти Таро, які підказки дадуть. І також у мене для вас оголошення. На моїй сторінці Instagram щочетверга я проводжу рубрику «Задай запитання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати індивідуальну відповідь від мене. Посилання на мою інстаграм-сторінку залишаю під цим відео. Переходьте, я вже вас там чекаю. Також підписуйтесь на мою сторінку, на YouTube-сторінку, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. І так, сьогодні у мене чотири колоди Таро, витягнемо з кожної по дві карти. І так, перша карта для вас, дорогесенькі, перша карта. Це є король Пентаклів. А, така людина, а по знаку зодіака це є козероги, діви, тільці, буде з вами поруч. Можливо, ви будете допомагати цій людині, або ви отримаєте підтримку від такої людини. Можливо, це ваш батько, ваш бос чи друг. Давайте витягнемо ще одну карту. Підвішений. Це карта кармічна, якась буде розв'язуватися така кармічна ситуація, або якась ситуація потребує зараз тиші. Карта говорить про те, що не спішіть приймати рішення, не спішіть діяти, перечекайте цей період. Це карта почекати, подумати, все зважити, обдумати. Або, можливо, ви прив'язані до якогось місця, до чогось ви дуже сильно прив'язані, вам треба це відпускати, але ви не спішите. Можливо, це і правильне рішення. А, і тут підказка: все обдумайте, все чітко зважте, не робіть поспішних висновків, не, роз, не робіть, не робіть щось поспіхом і не приймайте поспіхом ніякі рішення. Так, наступна карта. Щось буде потребувати терпіння, часу. Так, даємо інша. Знову, знову карта почекати. Терпіння, все прийде у свій час. Це як от людина тут садить, посадили і чекає. Ще треба вкладатися, ще треба вкладати свою енергію, кошти. Якщо це якась справа, якийсь новий бізнес, якась ваша ідея, яка ще потребує часу, щоб вирости, щоб зібрати урожай. Ми знаємо, що спочатку треба посадити, підготувати ґрунт, підготувати насіння, посадити, ще поливати, давати добрива, ще вкладатися, щоб виросло, щоб зібрати урожай. Так і тут всі ваші старання, всі ваші, всі ваші вкладання, все, все прийде, збір урожаю буде пізніше. Зараз не спішіть, якщо ви в щось вкладаєтеся і хочете зразу зібрати урожай, так не буде. І тут карти попереджають і дають таку настановку, що все прийде вчасно. Ми не можемо посадити урожай в квітні і зібрати його в квітні, мусимо почекати до осені. Так і тут. Ще треба вкладатися, ще треба трудитися, набратися терпіння. В будь-якій сфері вашого життя треба набратися буде терпіння і продовжувати е, робити те, що ви робили. Так, наступна карта. Але зберете ви щедрий урожай за свої труди. Тут буде щедрий урожай. Так, наступна карта. <clears throat> Карта справедливість, карта справедливості, і також тут як ангел над вами. Справедливість, баланс, життя буде давати вам якісь можливості зараз. Доля буде підкидати вам можливості. Тут як вибір, у двох руках є кулі, як вибір, баланс. І це ще карта вибору. Ви будете стояти перед вибором, вибрати те чи інше, як на роздоріжжі. Але тут карта така сильна, кармічна, це не простий вибір, який ви можете, як в магазині зробити, вибрати а, якісь обої. Тут буде така стояти кармічне завдання ваше, буде розв'язувати якийсь кармічний такий а, вузол у вашому житті. І треба буде е, приймати рішення, ваше рішення буде зараз дуже-дуже важливе. Це доля, тут ангели. А вас доля буде підштовхувати на якийсь вибір. А доля вас завжди ставить перед вибором. І зараз буде такий потужний вибір, вам треба буде приймати рішення. А як вам це рішення буде даватися? Дайте нам підказку. Хочу з цієї колоди витягнути ще одну карту. А не буде вам важко прийняти рішення, не буде. Тут е, карта Паж – це про е, незначні рухи, які ви маєте зробити, але це стабільні рухи мають бути, виважені, а, дисципліновані, чітко зважені. Це така земна стихія, це не щось таке поверхневе, що ви можете легковажно а, щось зробити і все вийде. Тут дисципліна, тут як ви е, маєте чітко розуміти, чого ви хочете, чи ви стоїте на одній нозі, чи на двох. Тобто це має бути конкретне підґрунтя для того, щоб ви все зважити і прийняти чітке рішення. Ваше таке виважене, доросле рішення. Так, наступна колода.
Буде такий у вас розв'язуватися кармічний узол в червні. Так, чудова карта колесниця – це рух вперед, це просування всіх ваших справ вперед. І це коли ви уже точно знаєте, куди ви йдете, що ви робите, куди ви рухаєтеся. Це напрямок, який ви задаєте, який ви берете життя в свої руки і керуєте, так як керує е, людина, керує кіньми, керує ці, цілою колесницею, так і ви берете в руки своє життя. Відповідальність берете на себе і керуєте. Все буде, всесвіт вам буде допомагати. І тут головна така енергія цієї карти – це рух вперед, це просування вперед всіх ваших справ. Чудова карта, дуже люблю цю карту, тому що вона є енергія руху. А енергія руху – це і є життя. Поки ми рухаємося, ми живемо. Рух вперед. Це і, можливо, бути якийсь переїзд з місця на місце, з країни в країну. Це може бути така дуже чудова подія у вашому житті, значуща подія. Але однозначно ви будете уже знати, що ви робите, коли ви знаєте чітко, куди ви рухаєтеся і що ви для цього робите. Так, ще одну карту. Чудова карта четвірка, четвірка жезлів. Це про покращення житлових умов, це про сім'ю, про родинне гніздо, де вас люблять. Це карта свята, карта стабільності, коли вам добре, коли ви задоволені результатами, задоволені собою, задоволені своїм життям. Це чудова карта радості і задоволення від свого життя, від того, що ви робите. І вам є з ким розділяти це, цю свою радість. Це дуже важливо, коли ви маєте чому радіти і ви маєте з ким радіти. Так, наступна колода. А тут п'ятірка. А п'ятірка мечів – це про таку, можна сказати, трошечки, коли ви перехід на якийсь новий рівень і коли не всі з вами згідні, у вас є якесь своє бачення, і тут не всі з вами згідні. Така некомандна гра, а тут може бути різні думки, різні такі, кожен своє. Це не є командна гра, тут кожен за себе грає. Це може бути як і в сім'ї, так і на роботі, коли ви щось разом маєте робити, але не можете дійти до спільного знаменника. Так, дивимося далі, підказочку. А тут уже все добре, тобто знайдете ви компроміс, тут четвірка пентаклів, це про стабільний дохід. Якщо ви шукаєте роботу, ви знайдете роботу з хорошим стабільним доходом. Також це про це п'ятірка. П'ятірка пентаклів, це про дохід, коли вам треба всім поділити. Тут у вас є дохід, і вам здається, що, мабуть, буде мало. Але подивіться, горщик повний аж переливається. Тобто кошти на все будуть. Треба буде просто чітко розуміти, на що ви їх це розподілити, розставити пріоритети. Спочатку, наприклад, ми гасимо кредит, потім то, потім подорож, потім відпочинок. Тобто тут треба буде розставляти пріоритети, щоб, бо буде, кошти будуть, їх буде достатньо, але треба буде всі поділити дуже рівномірно, щоб дійсно не зробити таку фінансову диру, фінансову якусь нестачу <laughs> собі, бо її буде потім дуже важко закрити. Так що дуже будьте уважні, пильні при плануванні свого бюджету. Так. Імператриця, при тому всьому, ви з усім справитеся, будете почувати себе імператрицею, вам на все стане і навіть більше, вам ще більше залишиться, ви зумієте покерувати цією справою. Імператриця – це про лідерство, це про щедрість, це про те, що ви людина знає е, порядок в усьому, розуміє, що і як це, і також карта задоволення від життя. Імператриця – це є планета Венера, а Венера – це у нас відповідає за красоту в життю, в житті, за радість в житті. Вам буде подобатися ваше рішення, як ви все розподілили, як ви покерували. І не тільки вам буде подобатися, тому що імператриця – це в першу чергу комфорт. І комфорт не тільки для імператриці, а і для людей, які поруч з нею. Біля імператриці завжди а, смачно, завжди красиво і завжди весело. І завжди не тільки весело, а і цікаво. А, і це про енергії, які ви будете відчувати. Вау, це чудово! Це радість, це прибутки. Тобто прибутки, і тут ми бачимо, імператриця вагітна. Це може бути і про вагітність, або ви почуєте таку новину, що хтось вагітний з вашої родини, з ваших близьких. Це також дуже хороша новина, яка вас потішить. І останню карту дивимося для вас. Трійка, збір урожаю. Все, в що ви вкладаєтеся отут на початку місяця, терпіння, вкладання, це ж такі перші плоди ви вже зберете. Дивіться, яка чудова карта, збір а, урожаю, щедрого урожаю. Також це карта учня, коли вас вчать ще передають свої якісь знання, коли ви у ролі учня, ви ще продовжуєте якесь навчання, йдете на курси, маєте бажання вдосконалювати себе, або ви віддаєте свої знання, ви ділитеся своєю майстерністю, ви когось вчите майстерності. Чудова карта, чудові енергії. І цей місяць буде для вас такий достатньо кармічний, цікавий, але що тут важливо, ви отримаєте дуже велике задоволення, емоційне задоволення від червня ви отримаєте, просто вам сподобається такий ваш шлях. Тому що пам'ятаємо, що життя – це шлях, це не результат. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!